Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні продовжуємо нашу діагностику загальну. Продовжуємо чистку, дивимось, чи були на вас негативні програми за період життя від сорока до сорока п'яти, а потім подивимось від сорока п'яти до п'ятдесяти років. Дивіться, це загальний розклад. В кого відгукується, дивитесь далі. В кого не відгукується, значить це не ваше, і вам треба до мене на прийом записатися і е, індивідуально робити цю чистку, якщо вас цікавить. Так, е, мої контакти є в описі під відео. Також нагадую, що треба робити донат по можливості. В описі під відео є кнопка посилання на донат. Сама мінімальна сума, будь-яка, і зробите обмін енергіями, і зі мною я вам даю енергію на ментальному плані, ви мені повертаєте її на матеріальному, і все буде добре і у вас, і в мене після цього. Скажіть, покажіть, чи є на вас негативний магічний вплив за період від сорока до сорока п'яти років. Скажіть, покажіть, від сорока до сорока п'яти років, чи є на тих, хто мене дивиться зараз, негативний магічний вплив. Чи є на вас негативний магічний вплив? Чи негативний енергетичний? Дивлюсь. Це такий період, багато хто чи думає про розлучення, це в процесі розлучення, чи розлучення вже було. У когось інший партнер з'явився або партнерка. І такий стан, ті, є ті люди, які живуть в сім'ї, ну, в родині, да, там жінка, чоловік, мають жінку або чоловіка, або, або ну, в смислі, в відносинах, заміжні, одружені, але в них такий емоційний стан, глибока самотність. Тобто ми разом, але кожен окремо. Дуже така, ну, самотня. Самотня. Це також може стосуватися, що коли люди роз'їхались, ну, от війна, наприклад, да, що розлучення примусове, що вони не розлучались, але це вплинуло на відносини негарно, не, не добре вплинуло, це зруйнувало сім'ї. Так, я не бачу тут негативного магічного впливу ніякого, я бачу просто такий емоційний поганий стан. Нема коштів. Нема коштів, не знаю, що робити, все з нуля, все заново.
Так, на майбутнє вийшло, що ви справитесь, ви вийдете з цієї ситуації, ви вийдете переможцями, зміни будуть великі, в декогось переїзд на нове місце, або там, де ви зараз, що ви там і залишитесь. І ви знайдете себе, що сім пентаклей, прибыль буде. Це як зернятко брошене в землю, через час проросте і буде прибуток. Що ви зробите собі якийсь фундамент, який потім дасть прибуток, і це ви будете робити самі для себе, боротися самі за себе. І це буде успішна боротьба, ви переможець. Так, ну я не бачу тут ніякого негативного магічного впливу. Прибираю просто емоційний негативний стан. Заперечую, заперечую складні відносини в сім'ї, отак би я сказала, і чувство повного одиночества. Так, це залишаю, це ще приберу, заперечую, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу очистити всіх тих, хто мене зараз дивиться, до стану повного ідеального здоров'я і до вашого природного ідеального стану, прибрати всі перешкоди з ваших шляхів, хто, то, те, що для вас потрібно, або щось краще, хай без перешкод проявиться в вашому житті по волі вищих сил, да буде так і так буде. Прошу прибрати всі негаразди з долі, з, з емоційного стану, щоб не було більше причин для суму, щоб люди були щасливі і всі їх мрії здійснювались ті, що для них корисні. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так, це дуже добре, що нема ніякого магічного впливу. Це ми дивились сорок-сорок п'ять років. Давайте подивимось сорок п'ять-п'ятдесят років. Вищі сили, скажіть, покажіть. Карти Таро, скажіть, покажіть. Чи є негативний магічний або енергетичний вплив за період вашого життя від сорока п'яти до п'ятдесяти років? Чи є на вас негативний магічний чи енергетичний вплив? сорок п'ять-п'ятдесят років. Так, тут є негативний магічний вплив. Це я кажу одразу. Отут уже почалось. Є люди, у кого порча на смерть була в цей період. Хто це зробив? Хто це зробив? Состояние погане. Погано. Це хвороби також. Ну, це такі хвороби, що ще не дійшло до оперативного вмішательства, і ще ж крок до цього залишився. Так, хто це зробив? Хто це зробив? Хто таке зробив? Дивіться, це вийшов чоловік агресивний, дуже різкий, дерзкий, який Він не отримав розочаров... він отримав розочарування, тобто не справдились його надіжди якісь. Йому відмовлено було, було в чомусь, щось він, отказ в любві, і чи в якихось домовленостях. Це ну, якась близька людина, з яким або дружба дуже давня, або навіть родичі, кровні зв'язки. Розочарування в любві, хтось когось предав. І оця людина, це може бути або чоловік, або жінка, і так, і так може бути, в залежності від того, хто мене дивиться, ну, протилежна до, вашого, до вас стать. Ось, і образилась людина до такої степені, що зробила порчу на смерть. Чи зверталась до когось за допомогою? Ні, не зверталась, і це, це просто прокляття. І це воно не лягло на вас як смерть, бо у вас дуже велика життєва сила. Але оце, що ви його кинули, чи відказали, відмовили, людина желала вам смерті. Негативний енергетичний вплив, я б сказала, отак. Це не така порча, що там ходили до мастера, щось робили, але це посил негативний, його треба прибирати, він на вас вплинув, що це як по справедливості вам месть, і вплинув на стан здоров'я. Це треба прибирати, погіршив здоров'я вам. Заперечую, заперечую цього, хто був закоханий в вас, і так не сложилось. Ви навіть, може, може не, не думали, що це на нього так вплинуло, але він дуже образився, або вона дуже образилась і пожелала вам всього самого найгіршого. Заперечую. Такі прокляття. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу зняти негативний енергетичний і магічний вплив з тих, хто мене зараз дивиться, за період їх життя від сорока п'яти до п'ятдесяти років, повернути весь негатив, повертаю весь негатив тому, хто робив, тому, хто бажав вам зло, хай собі його назад отримає. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу очистити до ідеального природного стану. Буде так. Зараз перевіряємо, чи знялось. Ця людина вважає, що це справедливе наказання для вас, щоб ви хворіли і померли. Що це розплата за щось. За щось, за якусь відмову. Скажіть, покажіть, чи залишилось негативний, чи залишився негативний енергетичний вплив на того, на тому, хто мене зараз дивиться. За період життя від сорока п'яти до п'ятдесяти років. Скажіть, чи залишилось негативне щось? Ми почистились, це знялось. Дуже легко знялось, дуже добре. Дякую. Так, п'ятдесят, ну давайте подивимося, що сорок п'ять років, п'ятдесят п'ять років. Від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Чи є на вас негативний магічний вплив за період від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти років? Ну, кому менше п'ятдесяти років, то далі можете не дивитися. Так, скажіть, покажіть.
Від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти років, чи є на тому, хто дивиться, негативний магічний вплив, чи був, чи енергетичний негативний. п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Так, избежали опасности. Хорошо, предательство. Так, думки про чоловіка, карта мир. Карта маг в центрі розкладу. Що він робить в конфлікті? Башню. Так, тут є негативний магічний вплив. Це такий вже прям настоящий магічний вплив. Замовляла жінка старшого віку і руйнувала вас. Робила перешкоди. І ця жінка вам улыбается в глаза, добрая, пушистая, ласковая, сама любовь. Насправді предатель, яка робить вам шкоду. Предательство перекриває шляхи. Закриті шляхи в минулому, зараз прямий, прямий вплив. Це може бути хто, хтось з родичів, може бути навіть кровні родичі, можуть бути не кровні родичі, але родичі знайомі, або такі люди, з якими ви знайомі з дитинства, звертались до мастера. На майбутнє вийшла карта мир. Це значить, що то, що вони вам роблять, воно не лягло таким чином, як вони хотіли, але робить вам перешкоди в житті. І ви через ці перешкоди все одно добиваєтесь свого. Зараз маєте якусь стабільність, на майбутнє будуть кошти, але це дуже важко через перешкоди. Треба заперечувати, перекривати це все. Заперечую, прибираю негатив, заперечую. Ви про це дізнаєтесь, про це будуть новини якісь для вас. Це все я прибираю негатив, заперечую, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу допомоги, захисту для всіх тих, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати негативний магічний вплив, негативний енергетичний вплив з вас, очистити вас до стану повного ідеального здоров'я, до вашого природного ідеального стану. По Верховному суду буде так. Прошу весь негатив повернути тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад особисто на них, що вам бажали, хай з ними станеться. Весь негатив від вас, як від дзеркала, відбувається, вас більше не торкається. По Верховному суду буде так і так буде. Так. Вищі сили розберуться, як, як кого там звали і що кому повертати. Вищі сили, скажіть, покажіть. Ну, башня – це руйнування, це навіть фізичне усунення вас, як людини. Скажіть, покажіть, чи залишились негативний магічний вплив на вас за період від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Чи залишився? Все почищено, знято. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!